Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу поговорити про деякі орхідеї, які я отримала напередодні. Саме чотири орхідеї – це Есми, оця варігатна і дві малечі. Ось так вони в мене усі разом тут розміщені, як ви бачите. Я хочу поговорити про деякий нюанс, який я згадувала, коли показувала їх при покупці, і розповім, що сталося. Ось я достала цю четвірку для вас, щоб ближче її роздивитися. Почну, як завжди, з, нам, з найменшого. Поки що змін на ній майже немає. Коріння в неї все добре. Ось єдиний корінець, який трішечки пішов у ріст. Зовсім-зовсім трішки. Ну, минуло ще зовсім мало часу для того, щоб орхідейки пішли в ріст. Але усе добре. Полив був не так давно. Поливала я свої орхідейки другого числа, тож вони всі ще политі, напитані. Цьому о, бігліпчику поклала на дно ще і мох, не тільки, випав, не тільки е, керамзит, а ще й мох. Чому? Тому що в нього корінчик ось, як ви бачите, проріс із дирочки стаканчика, і оцей корінчик, він пошкоджується від керамзиту. Тому я підложила, щоб було м'якше. Ось така у нього шийка. До речі, отакого кольору шийка – це не фузаріоз, не лякайтеся. З нею все добре, це всього-навсього пігмент і е, така особливість сорту. Бачите, в неї є і на листях пігмент, усе з ним добре. Коріння теж все чудове. Пересаджувати я його не буду. Звичайно ж, цей а, стаканчик для нього трішечки малуватий, але до весни я пересаджувати його не буду. Хай до весни він сам поки що живе на стілажу. Там я вам показувала, як вони в мене розміщені. До весни вони в мене так і будуть. Ця красуня теж почуває себе нормально. Листочок трішки вже підріс. Пошкодження не розростаються, вони е, не свіжі, тому нічого з ними не відбувається. Темна п'ятенце на шийці зійшло, нема там нічого. Я промазала один раз нерозбавленим фітолавіном, я вам вже казала, і все з нею добре. Коріння теж. Це хороше, як ви бачите, коріннячко зелене, тільки щойно, ну не щойно, а другого числа полити. Сьогодні в нас восьме січня, тож, як ви бачите, всі коріннячки зелені. Ще поливати ще не буду, принаймні ті, що в мохові, так я думаю, що ще тиждень так точно. І четверта красуня – це Есме. Бачите, вона почала відсушувати свої квітоноси, які були зрізані. Ну, прийшла вона до мене не з зрізаними цвітоносами, а просто відцвіташкою. Позрізала їх я. Чому? Тому що стався такий нюанс у нас, як я вам вже казала. Це борошнистий червець. Так, при розпаковці на оцій гарнюні красуні, на листочку був такий гарний біленький пухнастик. Прям така гарнюня-гарнюня. Я його, звичайно ж, зняла і розкажу, і покажу, що і як. Тобто, сьогодні, як ви вже зрозуміли, мова піде про шкідників, продовжимо тему шкідників на квітах, а саме про борошнистого червецю. Борошнистий червець – це, мабуть, самий розповсюджений шкідник, який найчастіше попадається на квітах при покупці. Ну, можливо, в супермаркетах, можливо, у теплицях, де б ви не брали, але борошнистий червець, він найрозповсюджений. Але для мене борошнистий червець – це самий такий непроблемний шкідник, саме безпроблемно знищувальний. Головне для цього шкідника – це вчасно його а, побачити і виявити на своїх рослинах. Це головне. Також ще що хочу сказати, що борошнистим червецем може бути уражений і неякісний ґрунт. В основному це торф або, ну, ці земляні ґрунти, які продаються. Так зі мною було влітку, коли напередодні пересадок я купила ґрунт для хой, і на другий день після пересадок я побачила цих комах на своїх квітах. Було й таке зі мною. І потім, що я робила, я розповім.
Борошнистий червець, як відомо, харчується соком рослин та при проколі уприскує в ранку, в яку він прокусує, ядовитий такий розчин. Тому орхідеєчки і при захворюванні з цим, ну, не захворювання, а зараження цим шкідником, починають хворіти. Вони стають такими кволими, пропадають блиск на листочках. Цього шкідника, попри все, дуже легко розпізнати і впізнати. Це доволі е, немаленька пухнаста комаха білого кольору. Довжина тіла цього шкідника, ну, приблизно три-п'ять міліметрів. Особливістю цього виду є те, що самець і самка на вигляд дуже відрізняються один від одного. От саме самку я і виявила. Самець виглядає як маленький літаючий а, жучок, така комашка. Фото я вставлю. А от самка виглядає пухнастою. Це тому, що вона покриває себе білою восковою пряжею, схожою на вату та притрушене борошном. Саме такі ватяно-борошнисті сліди ми і помічаємо на орхідеях. Існує така думка, що саме самець переносить самку з рослини на рослину. Він виконує роль такого, знаєте, розвідника для пошуку нових територій із сприятливими умовами. Самка у червеця майже неподвижна. Вона відкладає яйця всередині свого воскового будиночка або в спеціальних яйцевих мішечках, закутаних у таку ж саму вату. Тож ми могли бачити такі е, кладки у ямочок квітоносів, у основи бутонів. Чому я і зрізала хай відцвівший квітонос, але він був із, ну, тут же ж почечки і чешуєчками закрите. Тож я е, зелені почки теж позрізала для того, щоб, ну, червець там міг знаходитись. Також у хой, наприклад, можна було побачити оцю кладку у основи молоденьких листочках на, на гілочці, саме там, де появляється тільки-тільки щойно молодесенький листочок. Потрібно пам'ятати, що кладки можуть знаходитись і у верхньому шарі ґрунту, десь приблизно на два-три сантиметри. Після однієї трьох кладок самка гине, а з яєць вилуплюються личинки. Вони дуже подвижні і харчуються, так як і, до речі, тріпси теж, соком рослин, поїдаючи найніжніші частини рослини, тобто це квіти, бутони, нові рости. Поступово личинки покривають себе такою ж ніби восковою ватою мукою. Через місяць личинка перетворюється у дорослу комаху і може розмножуватись. До речі, як і у тріпса, розмноження може відбуватися і без участі самця. Оскільки червець харчується соком, то потрібно пам'ятати, що він є розносчиком різних бактеріальних та вірусних хвороб. Заражена рослина втрачає свій здоровий, як я вже казала, вигляд, стає хворою, зупиняє свій розвиток, листя іноді, мабуть, може навіть і жовтіти, і відпадати. Що ж робити, якщо ви побачили комаху на своїх квітах? І що робила я, коли їх виявила? По-перше, що потрібно зробити, це ретельно оглянути свої рослини і прибрати фізично всіх виявлених комах та кладки. Це можна зробити, наприклад, зубочисткою, якщо це кладка або молоденькі особини, які сидять у розвиненому квітоносі, наприклад. Ну, давайте покажу на прикладі цієї мої, моєї красунечки. А, оце ось у таких місцях, у таких чешуєчках, отут вони люблять дуже, не хоче камера фіксуватися, хоче фіксуватись на квітах. В чешуєчках можуть бути, можуть бути також у таких в розвилках, отут в уголочку, можуть бути на самих квітах. Тобто вони, як і всі, мабуть, шкідники, ховаються у самих таких а, тут, ну, недоступних нам місцях і там, де більш не видно. Для чого прибира-, прибираємо, ну, всіх виявлених особин? Для того, щоб була така можливість, можливо, ваша самка, яку ви тільки побачили, як я побачила на оцій рослині, відразу ж її прибрала і, можливо, вона ще не встигла відклад-, відкласти яйця. Це залежить від того, коли вона до вас попала, от, і чи був у неї на цей, на цей час. Далі необхідно очистити листя орхідей, ну або інших квітів, від слідів діяльності шкідника, тобто від липкого такого блискучого сліду. Знаєте, інколи дивишся і на верхній частині листочка такі п'ятенця, як начебто капнули сиропчиком, і сиропчик висох, і такі блискучі п'ятеничка маленькі.
як роз, розмивчасті такі, як ніби капелька. Оце є сліди від цього шкідника. Можна прибрати цей слід звичайним медичним спиртом або горілкою. Якщо ви боїтеся протирати листя спиртом, ну дев'яносто два відсотки він зазвичай, то його можна розбавити, розбавити звичайною водою у пропорції один до одного. Тобто беремо ватний диск, змочуємо розчином диск і обережно протираємо листячко з обох сторін. Я протирати листя не боюсь, бо ніякої шкоди в моїй практиці від цього не було, навіть отаку малечу, яка, ну, зовсім маленькі, зовсім молоденькі листочки, і навіть отакі листочки, які щойно ростуть, я теж не боюсь протирати цим розчином. Далі, після очищення листя, приступаємо до обробки інсектоакарицидом. Ну, для обробки по ґрунту методом проливу і замочування ми можемо використовувати актару. А по листу можна використовувати різні спреї від комах та інших шкідників. Але наголошу, що після оприскування необхідно через п'ятнадцять-двадцять хвилин серветкою промокнути всі пазухи та серединки орхідей, щоб не було застою вологи. Якщо це ви робите влітку, то можна просто вімкнути вентилятор для того, щоб забезпечити висихання вологи на листях і всерединках орхідеїчок. Чому деякі е, орхомани кажуть, а навіщо е, це все робити, он у теплицях як ростуть, ніхто їх там не промокає. Так, їх ніхто там не промокає, але там стоять дуже потужні вентилятори, які працюють е, постійно і які висушують, дають потік повітря і висушують усю о, вологу, ну, яка там, там застою немає, там усе е, провітрюється. У нас вдома, ну, зазвичай е, такого немає. Саме актарою я й обробляла цю партію отриманих орхідейчок методом замочування. Оскільки моя колекція так і проходила обробку від тріпсів, то я, не боячись, поставила цю партію, як ви вже бачили, на полицю стілажу. Обробку рослини від борошнистого червецю необхідно проводити як мінімум двічі з інтервалом п'ять днів, що якраз я і зробила, і повторній обробці своєї колекції також обробляла і ці теж. Так співпало, що якраз друга обробка по часу співпала разом із моєю основною колекцією, тому я і не боялася їх ставити. З моменту отримання цієї партії орхідейчик пройшло, ну, десь приблизно два тижні. За цей час було дві обробки, і зараз у них усе добре, як ви бачите, шкідників і слідів їх присутності не виявлено. Тижнів через два, звичайно, необхідно профер-, ну, проводити е, повторну, повторний ретельний огляд, оскільки, ну, як то кажуть, береженого Бог береже, тому будемо, звичайно ж, буду перевіряти. Ну, оскільки я зараз поглядаю на свої орхідеєчки і по діяльності тріпсів, але там усе я вже бачу все добре, там листячко повідростало, ну то я вам покажу пізніше. Так що будемо сподіватися, що той пухнастик, та красунечка пухнаста, вони мені так, якщо чесно, вони мені так подобаються, такі, вони такі пухнасті-пухнасті, мабуть, такі хорошенькі-хорошенькі, але ж такі нехороші. <laughs> На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Попереду багато цікавого!